Сім майстерень, яка,
Зала галереї мистецтв ледь вмістила усіх бажаючих. На зустріч з Андрієм Матковським прийшли лікарі, освітяни, митці, представники духовенства.
які допоможуть найскладніше, де ми бачимо
Усі вони тут, аби особисто підтримати чинного мера на прийдешніх виборах.
міста і.
Більшість присутніх, вочевидь, у власному рішенні сумнівів немає. Зокрема, голова ради підприємців міста Олександр Гранько певен, тільки чинний мер Андрій Матковський має достатньо досвіду, аби й надалі керувати Полтавою.
Больше в нашем городе. Я уверен в том, что наш мэр и та команда, которая с ним работала, набила шишек, разобралась в городском хозяйстве, значит, разобралась в том, какие проблемы есть, разобралась в том, как их э, в дальнейшем можно решать. И надеюсь, что в дальнейшем они, в принципе, все эти свои знания направят на то, чтобы более эффективно работать в нашем городе.
Підприємці за, так само за і медики. Головлікар міського пологового будинку Наталя Удовицька говорить, у її закладі Андрій Матковський постійний гість, тож переконана, тримає руку на пульсі медичних проблем.
Благодарны все матери и все дети нашего города. Медицинская общественность нашего родильного дома, да я думаю, всего города, активно поддерживает ваше решение, Андрей Всеволодович, баллотироваться в мэры. И я уверена и выражаю мнение всех медицинских работников, что мы поддержим вас, и мы уверены в вашей победе.
Свої голоси на підтримку кандидатури чинного міського голови готові віддати й освітяни, й представники мистецьких кіл. Благословляє Андрія Матковського на нову каденцію і його попередник Анатолій Кукоба. Так і представники духовенства за Андрія Матковського.
У нас існує тісна співпраця з місцевою полтавською владою, за що ми дуже вдячні Богові і владі.
Це можна озвучувати.
Сам же пан Андрій певен, не зміг би реалізувати жодну зі своїх ідей без всебічної підтримки громади.
Те, що ми проводимо для малечі дуже багато. Та ваша підтримка, та енергія, з якою ви підтримуєте мене і мою команду, дадуть мені сили, додаткову енергію, щоб останній тиждень ще добре попрацювати і фінішувати першим.
Присутні ж на зборах представники полтавської громади свою підтримку кандидатури Андрія Матковського засвідчили не лише словом, а й документально, підписавши відповідний меморандум.